Всім привіт! Хочу показати, я на продажу такий кінь. Знаходиться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Кінь робочий, запріжний, висота 1,60 м по лінійці, нога 20, 24. Так, не притискав, так, легонько, 24. Кінь трохи, трохи худий, але то пашка зараз поправиться. Чоловік править $1000. Торг присутній. Номер залишу в описі. Кого би заінтересував, будете дзвонити собі, говорити, торгуватися і так далі. Кінь трохи старший, десь 12 років, плюс-мінус. Точно, точно не знаю. Спокійний. Не б'є, не кусає. То трохи пізно вже, темно, може бути трохи погано видно, але кінь довгий, грива на два боки. Запрягається як у фірі, так у лісі.
Хруп ще має добрий. До паші видно ж. Пакує так, як має бути. Ще раз нагадую, знаходиться у селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна $1000. Торг присутній. Висота 1,60 м, нога 24, 23,5 так твердо. Кого зацікавить, дзвоніть, номер залишу в описі і постараюсь у назві відео залишити, так аби легше знайти, бо багато, багато людей в описі проблема трохи знайти, дехто не знає як. Стараюсь залишати в назві відео номер, так аби було легше. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Ставте вподобайки. До побачення. Слава Україні!